Ось таку декоративну штукатурку мапу світу можна зробити своїми руками із звичайної акрилової шпаклівки. Спочатку я наніс кварц-ґрунтівку, після цього я а, акриловою шпаклівкою створив фактуру М Г Ф акрилшпатель, яку купував у УКРГОСТі. І після повного висихання я вже пофарбую фарбою М Г Ф Матлатекс. А якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас фарба мил, стіни мились, є дуже класна фарба шовковиста матова. І воно буде виглядати ось так, як у мене зараз мокра шпаклівка. Вона буде переливатися глянцем, і вам не потрібно буде ні лак, ні перламутри, це фарба Дюфа Велюр. В інших відео подивіться, як я її фарбував. Класна фарба, в районі сімдесяти гривень буде коштувати. І, наприклад, якщо зробити своїми руками, вам буде коштувати сто гривень з фарбою М Г Ф Матлатекс, тобто це бюджетна, то з велюром вам буде це коштувати може сто сорок — сто п'ятдесят гривень. Але ж вам вже не податко-, не потрібно додатковий захист, якщо ви велюром пофарбуєте. І буде виглядати просто бомба. Кому потрібні такі матеріали, звертайтеся в УКРГОСТ за номером телефона під цим відео.